Європа домовилася із США. В Україну приїдуть миротворці. Росія в істериці. Які країни дали свою згоду на участь у місії? І чи будуть серед військових американські солдати? Подробиці за мить. Ви на Фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Велика Британія, Німеччина, Франція та інші європейські країни готові відправити свої війська в Україну. Причому доєднатися до місії контролю за режимом припинення вогню можуть також США. Про це заявив міністр фінансів Франції Ерік Ломбард. За його словами, Дональд Трамп погодився допомогти. Цитую. «Якщо ми хочемо, щоб режим припинення вогню дотримувався, нам потрібна підтримка США. Я вважаю, що американці погодилися на це. Президент Трамп сказав, що згоден, зауважив французький міністр. Раніше Вашингтон відмовлявся брати участь у миротворчій місії, однак після переговорів із європейськими союзниками погодився на новий формат. The Wall Street Journal пише, що Британія та Франція відправлять до України тридцять тисяч солдатів, а США гарантують так звану підстраховку. Вона виглядатиме так. Трамп не розгортатиме свій контингент в Україні, натомість спробує залучити американський військовий потенціал, якого не вистачає європейським військам. Приміром, повітряні сили США, що базуються за межами України, будуть напоготові на випадок, якщо європейські війська опиняться під обстрілом Росії. Проте є нюанс. За інформацією Financial Times, під час переговорів у Білому домі Еммануель Макрон так і не отримав від Трампа гарантії, що армія США підтримує європейські війська в Україні. Британія та Франція наполягають, що без логістичної та розвідувальної допомоги Вашингтона місія не спрацює. Хоча відповідної домовленості досі немає, Трамп не відкидає, що її вдасться досягнути у майбутньому. Він натякнув, що Білий дім шукає варіант, який задовольнить усі сторони. Ось слова Трампа. Буде зроблено щось таке, що задовольнятиме всіх. Насправді, це те, що я обговорював, але має бути форма, прийнятна для всіх. Зрештою, ми зможемо про щось домовитися, я впевнений, кінець цитати. Водночас Москва все ще проти такої місії, принаймні публічно її відкидає. Сергій Лавров вважає, що європейські миротворці в Україні буцімто призведуть до нової ескалації. Яким чином, не уточнив. Послухайте слова глави ем зе ес ер еф. Ми жодних варіантів не можемо розглядати. Підхід цей, який нав'язують європейці, насамперед Франція, а також англійці, націлений на те, щоб конфлікт розігрівати і далі, пресікати будь-які спроби його заспокоїти. Кінець цитати. Нагадаю, що раніше Володимир Зеленський озвучив необхідну мінімальну кількість миротворців – сто тисяч бійців. Як бачимо, поки що європейські країни зійшлися на тридцяти тисячах солдатів. Цього замало, щоб контролювати всю лінію фронту. Тому, ймовірно, цей контингент буде розташовуватися не на передовій, а у тилу.
Проте до миротворчої місії можуть долучитися й інші європейські країни. Зокрема, про готовність заявила нейтральна зазвичай Швейцарія. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок оцінив, наскільки це допоможе контролю за припиненням вогню.
Швейцарія, так, нейтральна Швейцарія, виявляється, могла б надати приблизно двісті військових для майбутньої миротворчої місії в Україні. Ну, це крапля. Безумовно, це дуже мало, але сам факт. Втім, є одна умова. Вони готові долучитися до миротворчої місії, якби надійшло відповідне прохання і уряд країни погодився б на це. Про це заявив головнокомандувач Збройними силами Швейцарії Томас Зюслі. Що мені дуже-дуже є цікавою ця новина, бо справді нейтральність Швейцарії десь відходить уже на інший план. Так от, Швейцарія бере участь нині у кількох миротворчих місіях по всьому світу, і найбільша з них у Косові, де її солдати підтримують сили НАТО. Також відомо про те, що з понеділка прем'єр-міністр Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон будуть зустрічатися з Дональдом Трампом у Вашингтоні, аби обговорити можливість введення в Україну миротворчої місії з європейських військ в кількості тридцять тисяч чоловік. Це попередня інформація, детально офіційних заяв з цього приводу не робили ні Макрон, ні Кір Стармер, але витік таки є. Втім, як пише видання Wall Street Journal, де власне мовиться про таку зустріч, то е, цей контингент буде залежати від того, чи вдасться переконати Трампа погодитися на обмежену військову роль Сполучених Штатів Америки, бо кажуть, без США ніяк, поляки без США ніяк, європейці без США ніяк, британці без США ніяк, ну ніяк подорослішати вони, на жаль, не можуть. Так от, згідно планом, який опублікований в цьому виданні, британські та французькі війська разом з військово-морськими і військово-повітряними силами складуть основу цих миротворчих формувань. Вони не будуть розгорнуті по лінії фронту. Абсолютно ні, друзі. Вони скоріше матимуть завдання захищати життєво важливу інфраструктуру, міста, порти в глибокому тилу, в тому числі в Чорному морі. Безпілотники і супутники будуть стежити за лінією фронту, щоб визначити, чи дотримується Росія режиму припинення вогню. А взагалі-то європейський план не вимагатиме від США розгортання власних їх військ, тобто військ Сполучених Штатів Америки в Україні, а Сполучені Штати Америки, на думку Стармера і Макрона, могли б розмістити системи протиповітряної оборони, наприклад, в сусідніх країнах, ті ж самі Польщі, Румунії чи десь інде, і прикривали б частину території України, одночасно надаючи інші системи П П О європейцям. Звісно, це суттєво посилило безпеку і Європи, і України. Головне питання, щоб американці були готові збивати повітряні цілі на території України, якщо буде якась провокація з боку Росії. Таких деталей поки що не наводять.
Чи можлива миротворча місія в Україні, якщо Заходу так і не вдасться добитися згоди на це від Володимира Путіна? Свій прогноз озвучив журналіст Іван Яковина.
Нет, без согласия Путина это невозможно. Я думаю, западные страны на это не пойдут, они не пойдут на прямой риск для своих войск и на прямой риск начала войны против России. Они на это не пойдут. То есть должно быть согласие Путина на это. Может ли упереться?
Хорошо. А Трамп будет в этом случае давить на Путина и говорить, вот,
Так вот я к этому веду. Может ли упереться Путин? Может, но в этом случае он получит, как я понимаю, из планов Дональда Трампа значительное количество новых санкций плюс значительное количество э, украинских ракет американского производства по своим стратегическим целям. То есть для Путина есть вариант отказаться, он может отказаться, но в этом случае будет происходить довольно быстрое уничтожение стратегических возможностей российской армии вот этими ракетами.
ну хорошо, а он, он согласится, разместят эти там, я не знаю, сто, сто тысяч, сто двадцать тысяч миротворцев, там нужно не меньше ста двадцати тысяч, если э, речь идет о э, протяженности границы примерно тысяча двести — тысяча триста километров, а миротворцев нужно на каждый километр там примерно сто человек, то есть речь идет о, даже, может быть, о ста тридцати тысячах иностранных военнослужащих. Ну хорошо, они там разместятся, а прекращение огня соблюдаться не будет, и у них там над головой будет туда-сюда летать российские кинжалы и американские атакамсы.
Ну, смотрите, может ли не соблюдаться соглашение о прекращении огня? Может, конечно, может. Но, соответственно, должны быть прописаны санкции за несоблюдение. То есть, если кто-то, если Россия, допустим, отказывается соблюдать <clears throat> вот эти соглашения, и наблюдатели фиксируют, что Россия, с российской стороны идет обстрел, то, условно говоря, с России не снимаются какие-то санкции, либо, наоборот, новые какие-то санкции на нее накладываются. Вот и все. То есть э, сейчас же как бы основная, основной пряник, который предлагает, ну, Путину кроме палки в виде атакамсов предлагает же, предлагается же еще и пряник, вот снятие некоторых санкций. То есть как бы считается, что э, только за счет снятия этих санкций российская экономика сможет вообще выжить э, в двадцать пятом году. И то есть России говорят, хорошо, вот чтобы ваша экономика не, не умерла, мы снимем некоторые санкции. И если Россия будет не соблюдать условия перемирия, то эти санкции будут назад введены. Я думаю, как-то так будет. То есть какие-то такие, такого рода будут механизмы э, там включены в это э, соглашение об урегулировании ситуации. Я, я, я очень сильно сомневаюсь, что там польские войска или французские войска ринутся в атаку на город Брянск или что-нибудь такое. Скорее всего, этого не будет.
На жаль, незважаючи на участь у переговорному процесі, Росія продовжує щодня обстрілювати Україну. Тільки за минулий тиждень енергетики ДТЕК повернули світло майже ста шістдесяти двом тисячам родин у п'ятдесяти шести населених пунктах Одеської, Донецької, Дніпропетровської, Київської областей, а також у столиці.
Найбільше пошкоджень було на Одещині. Там фахівцям компанії вдалося відновити електропостачання для близько ста однієї тисячі домівок. Водночас на Донеччині зі світлом знову майже сорок дві тисячі родин. Енергетики також відновили живлення для понад сімнадцяти тисяч осель у Дніпропетровській області. Обстріли там почастішали через наближення фронту до регіону. Нещодавно через ворожий вогонь по Нікополю загинув енергетик ДТЕК Геннадій Мусатов. За минулий тиждень працівники компанії також повернули світло у сімсот п'ятдесят п'ять домівок на Київщині та ще понад двісті у столиці, що були знеструмлені внаслідок ворожих атак. Дякуємо нашим енергетикам та військовим за професійну роботу та службу. Друзі, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал.